Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Запрошую пограти в гру "Ланцюжок слів". А як же в неї грати? На екрані ви бачите картинки. Одна велика автобус і три менших сом, мак, кавун. В слові автобус визначаємо останній звук. Давайте його проговоримо. Автобус. Який останній звук? С. Правильно. Серед картинок шукаємо слово, яке починається на звук С. Відшукали? Так, це сом. Ось ми й почали наш ланцюжок слів. У слові сом визначаємо останній звук. Промовляємо сом. Який останній звук? Молодці! Це звук М. Серед картинок внизу шукаємо слово, яке починається на звук М. Правильно, мак. Перший звук М. Діти, ось ми й продовжили наш ланцюжок слів. Ви зрозуміли, як грати? Продовжте цю гру самі. Діти, ви молодці! Пограйте в цю гру зі своїми рідними або друзями. До нових зустрічей!